Котики, нема коли пояснювати. Показую. Пентагон. Кеди Гібрид 2.0. В кольорі койот та кольорі олива. Це чудовий, прекрасний, цікавий екземпляр з класною легкою підошвою, з укріпленим носочком, п'яточкою також для тих, хто не вміє гарно роззуватися і постійно одною ножкою чіпляє іншу ножку за взуття, щоб роззутися. Ось такий язичок, гарна зручна підошва, шнурівка. Це літня модель, це тканина, кордура. З слів виробника, вони дуже дихаючі. Бачимо тут такі спеціальні отвори для того, щоб виходила лишня волога та дихали ножки. Гарно прошиті, дуже так надійно, дуже легкі по вазі. Дуже легкі по вазі. Це нова моделька, це тактичні кеди. Бачимо, що висоту вони мають таку, щоб захищати литку. 5 дюймів. Класні, легкі. Стосовно того, на яку ніжку ширину і підйом я вже вранці вам з'ясую. Ми наміряємо на нашу модель. В обох кольорах є 41, 42, 43, 44 та 45 розміри. Це пробнички по одній парі тільки. Тому поспішайте, будь ласка, кому сподобалися, обов'язково телефонуйте або пишіть і обов'язково бронюйте, тому що це взуття дуже класне, дуже зараз по сезону актуальне. І Пентагон – це бренд перевірений, ми його любимо, ми знаємо, що в нього дуже гарне, якісне взуття. Ось таким чином. По розмірній сітці Пентагона ми все знаємо, але саме цю модельку ми завтра наміряємо на еталон для того, щоб вас правильно орієнтувати. Котики, поспішайте, літо, літо скоро!